Зараз вік інформатики, коли ми знаємо, що ідеї еволюціоністів – це справжня війна проти Бога. Вона була оголошена 100 років тому і привела до цих двох світових воєн і до цього жаху наслідку атеїзму, еволюціонізму. Зараз, коли відкрито, що є ДНК, що все в цьому світі інформативно, що те, що вигадав фантаст Дарвін, це все маячня чистої води. Це неможливо. Ми повинні, як ніхто, підняти свої голоси і говорити, що це минуле століття. Ми повинні уникати цієї ідеології. Ми повинні проповідувати Ісуса і віддавати за це своє життя, рятуючи людей. Тому що тільки це має сенс. Адже вся геологія нашої планети, вона говорить про те, що книга буття – це істина. Вона говорить про те, що Слово Боже – це істина. Ви знаєте, що найвищі гори нашої землі – Альпи, Анди, Гімалаї, Європа, Азія та Америка. Візьмемо, наприклад, Альпи. Європа. На висоті 2500 метрів знаходять останки людей, поселення людей. В Альпах на стику плит. Катастрофізм. Коли був всесвітній потоп, про який написано у Бутті, Мойсей писав, а Ісус сказав, що Мойсей – істина. Хто не слухає Мойсея, той у пеклі, так? Мойсея треба слухати. Плити з'єдналися, був катастрофізм, миттєво піднялися гори. Були поселення знизу, і вони стали на горі.
Там і динозаврів кістки знаходять, там все знаходять.
Звісно. Риби в Альпах, у європейських Альпах, риби на горах.
Там скрізь на горах.
Так. Анди. Майже 4000 метрів плити піднімалися. На стику плит піднімаються гори. Що таке гори? Це стики літосферних плит. Коли вони рухалися, піднялися. Ціле місто. Зараз там розряджене повітря, там нічого не росте. Звідки взялося там місто? Це катастрофізм. Це всесвітній потоп. Гімалаї. Передгір'я Гімалаїв, Індія. На високих горах черепахи 6 метрів. Слони з бивнями завдовжки 4,5 метра, окружністю 90 сантиметрів бивень слона. Це унікальні чудові тварини. Вони там купами, купами лежать, навалені у горах. Тому що всесвітній потоп і рух літосферних плит миттєво підняли їх на гору. Разом із рибами, медузами та величезними цвинтарями динозаврів, людей тощо. Все свідчить про катастрофізм. Геологія, всі науки говорять про вірність Біблії. Те, що придумали дідусі божевільні, які привели до світових воєн, це маячня. Це потрібно викинути, від цього треба відмовитись. Каліфорнійське плато – це взагалі грандіозне явище. 50 тисяч квадратних кілометрів лави І близько від 1,5 навіть до 2 кілометрів завтовшки. Ви уявляєте, які масиви? І, звісно ж, науковці кажуть, ну, не здатний жоден вулкан виробити стільки магми. Це лавові плато називаються. І найцікавіше те, що це не одне. В Індії на дні Тихого океану дно океанів – це плато, лавові плато, де десятки тисяч квадратних кілометрів при товщині 1,5-2 кілометри. Це свідчить про катастрофу планетарного масштабу.
Так, плити рухалися.
Коли виходило пекло з глибини, про що й каже Біблія.
Коли справді з'єднувалися континенти, як теж з'являлися всі ці плити, звісно, піднімалися гори. Уявляєте, які це махини? Так само, коли збирається десь вага, багато води, там, якщо десь збирається океан. До речі, біля океанів, там, де багато води, то часто інша сторона, вона піднімається.
Гора.
Чому? Тому що там, де багато води, під вагою може прогинатись це, а тоді інші місця що роблять? Вони піднімаються. Ось і все. Все дуже просто. Тому люди бачили, очевидці і льодовики, і все, про що ми говоримо тут. Люди були очевидцями, як гори ростуть, як гори з'являються. Розумієте? Тому що в їхній час після цього катастрофізму все це відбувалося. Рухалися ці льодовики, потім тануть, потім набираються, тому що раніше вода була під землею, а потім вона починає затоплювати сушу, з'являються острови, континенти діляться, і люди були очевидцями цього всього. Тому не вірте сатанинській брехні, а вірте Богові.
Тому Ісус Христос і сказав, що є книга Апокаліпсис. Він її дав, і там усі ці рухи, астероїди, астероїдних кратерів 200 на планеті, знову астероїди, знову рух літосферних плит, усіх, між іншим, плит, з усіма островами та горами тут, у Біблії, у книзі Апокаліпсис, сам Ісус Христос сказав, що знову все почнеться, тому що люди не вірять, відкинули під кінець часів все це, книгу буття. І ось воно і починається тут. Примноження і воєн, і смерті, і пекла. Тому ми повинні продовжувати проповідувати Євангеліє.
Так, ситуація проста. Сатана хоче, щоб ви були тупі та горді, і були як тварини просто і жили як тварини. Ані моралі, ані честі, ані совісті, нічого. Просто тваринний світ.
А Бог створив людину, вінець творіння і її призначення, щоб ви були сім'єю Божою та дітьми Божими. Амінь. Не пропустіть спадщину, велич, могутність, всю благодать, всю милість, які Бог приготував. Не проміняйте на лайно, яке приготував для вас сатана. Ісус, Господь і вся слава Йому.
Алілуя!
Хай благословить вас Господь, улюблені.
Все мине, а Бог вічний. Йому дамо звіт.
Амінь.
Амінь. Нехай благословить вас Господь, збереже в ім'я Ісуса Христа на виконання волі Його, зміцнить, утвердить, щоб скинули з себе все рабство сатани і проповідували Євангеліє. Амінь.